Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено практиці Великої Палати Верховного Суду щодо поділу майна подружжя, яке набуте під час перебування у цивільному шлюбу, так званому. Ну, це як з нашими партнерами. Не союзники, а партнери. Ну і так от. В Україні цивільний шлюб. Ну, знову ж таки, повертаємося до <clears throat> нашого цивільного шлюбу і фактично, яким чином все ж таки поділити це майно, встановити юридичні факти, які вимоги заявляти при цьому. Все це я вам зараз розповім, що вирішила Велика Палата. Рішення від п'ятнадцятого року, однак, верніше, від п'ятнадцятого року воно почалось. І от тільки в двадцять четвертому році фактично отримано остаточне рішення, тобто після оцих всіх реформ майже десять років пішло на те, щоб поділити спільне майно подружжя. Що ж вирішила Велика Палата, яким чином, які вимоги потрібно висувати для того, щоб зараз поділити спільне майно подружжя. Тому влаштовуйтесь зручно, у кого є відповідні питання, просто послухайте, будете знати. До речі, підписуйтесь обов'язково на цей YouTube, на TikTok мій, де буде також це відео вийде. І саме рішення, посилання на саме рішення буде в Телеграмі. В TikTok в шапці каналу посилання на Телеграм, в YouTube тут під відео буде посилання на мій Телеграм-канал, де ви зможете прочитати саме рішення і вже прямо посилатись на номер рішення і ті обставини, які встановлені. І так, що вирішила Велика Палата, яким чином встановлювати юридичний факт проживання однією родиною для того, щоб ділити спільне майно подружжя, які вимоги висувати. А також, окрім цього, дуже велика така і цікава історія з поділом доходів від підприємницької діяльності за час перебування от у цивільному шлюбі. Це також дуже цікава історія. В принципі, судова практика всім відома, складалась наступним чином, що заявлялись вимоги щодо встановлення факту проживання однією родиною, а також далі поділу спільного майна подружжя, ну і наслідки там визнання недійсними договорів, реєстрацій, виключення з реєстрації, визнання права спільної сумісної власності на певне майно, а також, що стосується доходів від підприємницької діяльності, то відповідно і встановлення цих обставин також. Так от, до чого прийшла Велика Палата? По-перше, запам'ятовуйте, не потрібно вже, Велика Палата зазначила, що якщо це справа позовного провадження, не окремого провадження, де встановлюються відповідні юридичні факти, а позовного, заявляти вимогу про встановлення юридичного факту не потрібно. Це суд повинен сам самостійно встановлювати в мотивувальній частині рішення. Тобто вам вже не потрібно заявляти вимогу, що встановити факт сумісного проживання. Тобто по ходу своєї справи, верніше своєї позовної заяви, ви визначаєте, що ви такий-то час проживали відповідно разом, що підтверджується такими-то, такими-то доказами, і відповідно вже в резолютивній те, що ви хочете, а саме поділити майно. Тобто не визнавати це майно спільної сумісної власності. Це, це також, на думку Великої Палати, Треба цей етап викинути. Я вважаю, що це неправильно. От відверта моя позиція. Я вважаю, що це повинно бути логічно і послідовно, тому що якщо ви викидаєте етапи, що суд встановлює факт постійного проживання, факт сумісного, верніше, проживання, викидує факт встановлення режиму, що це спільне майно, ділить майно, якщо викидаються оці всі етапи в резолютивній частині, далі ми можемо бачити дуже велику кількість зловживань. І вони будуть, повірте мені, і повернемось, ще ця позиція буде змінена. Ну, на сьогоднішній день, до речі, тут буде цікава ситуація, яким чином це в подальшому і змінити, зареєструвати для того, щоб мати можливість безпосередньо зареєструвати це майно за собою. Ну, мабуть, цих осіб це не цікаво, їх цікавить, знаєте, як у самурая. Самурая не головна ціль, самурая головне шлях. Отут, мабуть, головний шлях. Тому, ще раз, що, тому що ви можете заплутатись, в резуль-, в резолютивній частині не потрібно вимагати встановлення юридичних фактів. Не потрібно встановлювати, вимагати встановити е, режим майна, спільна сумісна власність подружжя. Потрібно просто ділити майно. Тобто встановити таку-то частину, там половину такої-то квартири за вами, половину за дружиною, ну, цивільною дружиною, з якою ви перебували в цивільному шлюбі. Ефективним способом захисту буде визнання договору купівлі-продажу недійсним, як зазначила, не отримання компенсації за цю частину, а саме недійсним, тому що особа хоче поділити майно, у разі якщо, наприклад, дружина чи чоловік без вашої згоди продав частину майна, то не потрібна компенсація, тут неефективна і не може суд задовольнити виплатити компенсацію, а саме поділити це майно, встановити, так мовити, об'єм майна, який належить обом з супругів, які перебували у цивільному шлюбі, тому що тут також може бути не порівну, якщо буде один з подружжя, який перебував в цивільному шлюбі, доведе, що він вклав особистих грошей в придбання цього майна значно більше. Це також треба на це звертати увагу, і ці справи досить таки складні. Звичайно, здається, що тут пополам поділили, а ні, може бути і не пополам. І це якраз і є головним таким моментом, за яким звертаються всі до суду. Тому, знову ж таки, встановлювати факт не потрібно. Суд повинен це в мотивувальній частині встановити, як і спосіб майна подружжя. І, е, відповідно, вже дати оцінку, що це є сумісною власністю. Відповідно, це є підставою для визнання недійсним договорів купівлі-продажу, якщо були вони без згоди іншого подружжя. Причому немає значення, от знаєте, раніше деякі судді, які досить вболівали за наші українські банки, ну, я вважаю, не за банки вони вболівали, а зовсім за інші речі вони вболівали, то навіть дійшли до такого висновку, що встановлення оцих юридичних фактів не має значення у разі, якщо вони були встановлені пізніше, ніж, наприклад, продана квартира чи укладений кредит.
Ну, в даному випадку, хоча б тут Велика Палата вже вскользь пройшла по тому, що, і це було якраз і підставою передачі на Велику Палату, що ні, немає значення, коли встановлений цей факт проживання однієї родиною, який не встановлюється, на думку Великої Палати. Ви поняли, не заплутали ще. Він не встановлюється, ну ніби встановлюється. Мотивувальної частини в резолютивній нема, от тут вони самі собі. Тому немає значення, тому що він з самого початку це майно є сумісним, і без дозволу іншого з подружжя не можна їм розпоряджатись, брати кредити, передавати в іпотеку під це майно, а також його відчуджувати без згоди іншого з співвласників, тобто іншого з подружжя. Це перша історія, тому немає значення, коли була встановлена. Ну і наостанок оця ситуація з поділом доходів, які були отримані від підприємницької діяльності зареєстрованим ФОПом одним з подружжя. Так от, доходи також діляться пополам. Саме доходи. При цьому іншому з подружжя на нього покладається обов'язок довести, що те, що в нього зазначено в податковій декларації, це є не все доходом. І це Велика Палата зазначила, ну тут вона поділила пополам, тобто був доход шістсот тисяч, триста тисяч. Ну, вони чесно, чесно зазначили, що інша сторона, ну тут дружина сама, я так вважаю, сама себе трошки обманула зі своєю подругою, тому що відчуджила майно подрузі, яка була крест, крьосною їх сумісної дитини, тобто прекрасно знала, що вони разом, прекрасно знала, що ця квартира придбавалась в шлюбі. І що стосується підприємницької діяльності, дружина не дала документів, що з цих шістсот тисяч отримано, щось платилася оренда, там, на придбання товарів і таке інше. Просто поділився, вирішився поділити весь дохід. Як і зазначила Велика Палата в усій цій історії, що фактично <clears throat> питання, чи підлягає поділу внесок позивача в організацію колишньої дружини як фізичної особи підприємницької діяльності у цій справі не є актуальним, оскільки позивач просить поділити лише дохід від здійснення нею господарської діяльності. Тобто можна ще е, вимагати і внески, які були здійснені на початок цієї підприємницької діяльності. І фактично той дохід, який зазначений в податковій декларації, є також, за, на думку Великої Палати в даному випадку, спільною сумісною власністю подружжя і підлягає поділу між ними. Но в подальшому разі, якщо хтось вирішить це ділити, вам потрібно мати документи, які підтверджують, що не все те, що зазначено в декларації як дохід, є чистим доходом, тобто були витрати, наприклад, на ведення цієї господарської діяльності, що також зменшить поділ цієї частки навпіл.
Поки на цьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога в цій категорії справ, звертайтеся, з радістю допоможемо, допоможемо прямо сформулювати і захистити ваші права. Віримо в Україну, допомагаємо Збройним силам України, віримо в перемогу і рухаємось до перемоги. Слава Україні! Слава З С У! Підписуйтесь, поширюйте відео, щоб люди знали про свої права, знали, як правильно звертатись до суду на сьогоднішній день. До зустрічі!